Цьому парку,
Технічки.
оселися, це за приємними його слова, вона зробила для себе було таке, коли, адже раніше вона поселялася там, дерева де і гора відділяла до себе, так як самі виробництво.
О, це дуже гарний будинок. Не, тут номер. Ага.
Це перед Тут музика для людини, що не п'ють погані речі. Ні косметики, ні алкоголю. Багатокорпусні і вулики не лежаки, це де живе одна родина. Є там 8 дівчат чи більше матка. Якщо вулику з'являється родина, сама створює свої її обов'язок наповнити вулик. Її годують, за нею доглядають, її напувають. Бджоли несуть сім'ї старші сім'ї. У них є розбійники, які летять на той же вітер, які знають, де вони живуть, повертаються назад і свої на роботу, вони кажуть, за яку дерев'яну. За 300 метрів до
Петербурзький проспект. І ось Кирило Розумовський, розбудовуючи Baturyn, з правої сторони ми зараз проїжджаємо, де проживала його рідна племінниця Софія Апраксіна, яка вела великий розлад у цю численну родину. З лівої сторони ми бачимо реставроване приміщення Укрпошта. Воно має досить гарний
Biała cerkiew nam została do widzenia.
у фортеці Baturyn. По сьогоднішній день історики і науковці сперечаються у походженні назви сучасного Батурина. Одні історики стверджують від польського короля Стефана Баторія, інші, що географічне розміщення, природне укріплення саме цього клаптика землі в перекладі старослов'янського означало Батура і трансформувалося в сучасну назву Baturyn. Тому ми достовірно стверджувати, що одна із версій є дійсністю, поки що немає можливості. І ось ми бачимо фортецю Baturyn. Батурину як місту понад 900 років. А люди селилися тут ще з періоду неоліту. Мабуть, оте географічне розміщення. І ось ми з вами знаходимося на території, де відбулися надто складні історичні і просто у житті людей події. Гетьман Мазепа розбудовує Baturyn, розбудовує Ukrajina, приділяє увагу освіті. Він вимагає, щоб все українське суспільство вільно читало і писало. Сам володіє декількома іноземними мовами. Baturyn перетворює на столицю європейського зразку. Його вишукана бібліотека, колекція зброї. Це свідчить про Інтелігентність цієї людини, розбудовуючи Baturyn, в 1700 році розпочинається Північна війна між Росією і Швецією. В цю війну втягуються українські козаки і все українське суспільство. Не вдається Петру І зупинити шведського короля на землях інших європейських держав. Проходить він Прибалтику.
Був поставлений пам'ятник знак. Ось він 14 років, який помер внаслідок насильницької смерті, а не природної.
А за цим пам'ятним знаком, за хрестом, який висота якого 11 метрів, а вага понад